Якщо ти збираєшся почати власний бізнес, треба розуміти: не думай, що можеш вимикати телефон о 5 вечора. Так не буває. Якщо ти вимикаєш телефон о 5, не очікуй, що бізнес буде успішним. А взагалі з тих людей, у яких думки приходять в голову вночі. І це навіть дратує. Мені довелося свідомо виробити звичку тримати телефон за межами спальні, хоча не завжди це виходить. Але головне, що треба знати: не чекай прибутку у перший час. Якщо вдається вийти хоча б у нуль, це вже добре. І найважливіше, маєш бути готовим віддатися цьому повністю. Я розмовляла зі знайомими, і вони кажуть: "Ми хочемо запустити бізнес, нам потрібно це зробити". Я питаю: ви впевнені? Справді хочете? Це не знецінення, це реальність. Ти не створиш сторінку в Інстаграм, і вона не стане успішною за ніч. Не розмістиш кілька гарних фото, і все піде. Це вимагає всього. А чи ти готовий віддатися такому процесу повністю?